Увійшли в трійку лідерів серед сотні конкуруючих клубів. Буковинські каратисти повернулись із шістнадцятьма медалями з міжнародного турніру Гран-прі Словакія, де за першість змагалось понад три тисячі спортсменів. Деталі дізнавалась моя колега.
Вибороли третє місце для України серед ста п'ятдесяти трьох клубів. Буковинські каратисти повернулись з наймасштабнішого європейського турніру «Гран-прі Словакія».
У нас шістнадцять медалей взагалі, це п'ять золота, одне срібло і десять бронз. І то у нас ні одного програного фіналу, тому що у нас два спортсмени в самій великій категорії, до речі, це сто сім чоловік в категорії десять одинадцять мінус тридцять п'ять.
Тренер чемпіонів Олександр Карась каже, до змагань готувались насичено та прогнозує спортсменам ще більше призових місць.
Цей турнір, здається, як, знаєте, чемпіонат світу. Цей турнір, здається, як, знаєте, чемпіонат світу, напевно. Ну, одинадцять татамі, дуже багато учасників, всі говорять іноземною мовою. І для них це стрес, ну, величезний. Але для нас, як тренерів, і для нашого клубу, це звичайний турнір, для якого ми приїжджаємо і перемагаємо. Ну, для, е, хочеться завжди, щоб мої діти вже отримували золоті медалі. Да, бронза – це дуже класно, е, дуже круто, але завжди хочеться більше, більше, більше.
Каратистка Дар'я Селіверстова здобула кубки одразу у двох категоріях. Для цього дівчина обійшла в силі одинадцять суперниць.
Було в загальному три категорії, але посіла здобутки я в двох категоріях. В п'ятницю у мене була доросла категорія, там старше вісімнадцяти років, і там я посіла перше місце. А в суботу у мене була категорія до двадцяти одного року, і там я посіла третє місце.
У фіналі атлетці довелось зійтись з майже вдвічі старшою спортсменкою.
Напевно, в старшій категорії я взагалі не переживала, тому що це не моя категорія, це було просто спробувати свої сили, отримати досвід. І, в принципі, було трошки хвилююче, коли побачила своїх суперниць. Там я в фіналі боролась з угоркою, якій вже майже тридцять років, і було так видно різницю візуально. Та все ж таки вийшло показати, що я можу, та здобути результат.
Перше місце виборов і Спартак Зозуля. Хлопець розповідає, конкурент був гідний.
Я дуже довго тренувався і старався, а на змаганнях я виклався на сто відсотків і дуже був впевнений. І в фіналі я вийшов проти свого, і я, я настроївся і виграв то перше місце.
А ось атлетка Дар'я Булай змагалась у категорії вісімнадцять-двадцять років.
Я вирішила спробувати свої сили в більш дорослій категорії, так як мені шістнадцять років. Я виступала з дівчатами, яким вже по вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять років.
Е, Трішки було складно, тому що зазвичай ми звикли битися дві хвилини в своїй категорії, а це вже йде дорослий спорт, і там уже поєдинок іде три хвилини.
Та це не завадило дівчині також зійти на першу сходинку п'єдесталу. Атлетка розповідає, зі своїми суперницями вже неодноразово зустрічалась на татамі, тож перемогти їх і цього разу було принципово.
Перший поєдинок я провела з представницею Польщі і перемогла її з рахунком три один. Потім е, билася з представницею е, Данії, перемогла її з рахунком п'ять нуль. Е, за вихід у фінал билася з австрійкою, перемогла її також три один. І в фіналі зустрілася з е, представницею збірної Угорщини е, і бронзовою медалісткою чемпіонату Європи і перемогла її з рахунком чотири два.
Президент Чернівецької обласної федерації карате Олександр Пікулін зазначає, карате на Буковині розвивається дуже стрімко, а здобутки спортсменів на міжнародній арені це вкотре підтверджують.
Спорту. Наступний етап вже переважна більшість чернівецьких спортсменів. Дуже багата кількість турнірів, які проходять на території Чернівецької області та Чернівців. Тобто це дуже гарний результат насправді, те, що показують наші спортсмени, як працюють тренери, тренери і ті результати, які ми демонструємо останніми роками. Також хочу запросити сьомого квітня відбудеться першість місця у фізкультурно-оздоровчому комплексі Олімпії, де будуть приймати змагатися, будуть змагатися кращі буковинські спортсмени. Всіх запрошую до участі та подивитись на цей гарний вид спорту.
Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.